Майдан – це люди. Я тільки про людей, я не про себе хочу розповідати. Я герой, я герой, я лежав на підлозі, на цьому, на землі, на пінопласті, я, я герой. Приходить жіночка, старша жіночка в окулярах. Звати її пані Ірина, киянка, трошки україно розмовляюча, пенсіонерка. Каже: ребятушки, я когда-то отдыхала в Яремче. Я, я бедная, я, у меня нет денег, я вам купила хлеба и четыре апельсина. І приносить і дає оцей кусочок своєї щирої душі. Снятинський палаці, якщо я не помиляюсь, ну що, що біля нас був, я особливо хочу на ньому наголосити, був хлопець, мужчина, скільки йому років, може тридцять п'ять, може тридцять, не можу сказати, дуже сильно спрацьований. В нього, швидше всього, був розсіяний склероз. В нього страшенний був тремор рук. Він двома руками підносив чашечку чаю, щоб випити. І він, не можучи більше нічого зробити, він дуже був збідований, у нього куртка була порвана, попалена. Він, я не хочу сказати, він не бомж, він не бомж. Він просто дуже збідована людина. І він півдня, скільки в нього вистачало сили, він колов для нас дрова. Розумієте, він герой. От з таких дрібниць складається той наш героїзм на Майдані. Були жінки, от я вам розкажу про жіночку, старша жіночка, вже років, напевно, з шістдесят вісім, сімдесят, може більше, і вона одягнула прапор на себе, прапор України, і на ньому написала слово «бринці». Ну добре, я знаю свою Західну Україну, а її питали, а що це таке бринці? Де це ці бринці? А вона каже, в Україні. Розумієте? Люди були дуже прості, неймовірно прості, неймовірно відкриті. І е, ота, ота простота, вона, напевно, започаткувала той кусочок України, який ми хочемо збудувати. Якось це була, певно, п'ята, шоста, сьома година вечора, вже було темно, заходить хлопчик. Звати хлопчика Тарасик. І цей Тарасик питає, ви палатка Яремче? Яремче. А ви з Яремче? З Яремче. А ви знаєте, каже, я був тоді, тоді, коли розганяли студентів, і я бачив, хтось ніс прапор Яремче. І його вдарили в спину, він впав, і прапор впав на землю. А хлопчику, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять років від сили. Ну, двадцять – це вже найбільше, що я йому можу дати.
І я тихесенько підбіг, сховав цей прапор за куртку і побіг додому. Бо я малий, що я кажу, я нічого, я битися не вмію. І він поправ той, по, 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 виправ прапор, попрасував його і приніс, і показує, каже, я вам приніс прапор Яремче, тут написано Яремче. І дає нам цей прапор. Розумієте, от з таких дрібниць, от з таких дрібниць, напевно, починається наша Україна, наша свідомість, коли людина, не хотячи, не виставляючи себе перед усіма, вона робить щось таке, що вона рахує за потрібне.